Так, доброго дня! Починаємо з вами працювати і почнемо з того, що будемо записувати число класна робота. Так? Тому в зошиті записали тринадцяте травня, класна робота, і на дошці ми бачимо з вами тему повторення дії з натуральними числами. Для того, щоб ми з вами перейшли саме до дій з натуральними числами, ми маємо пригадати, що ж таке натуральні числа. І кожен з вас пам'ятає, що це числа, які використовуються при лічбі. Так? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. Саме ці числа ми називаємо натуральними. Але ж пам'ятаємо, що нуль не є натуральним числом. Так? Тобто нуль ми не можемо назвати натуральним. Чому? Тому що нулем ми нічого не можемо полічити. Отже, тема у нас звучить як дії з натуральними числами, тому переходимо до дій, які можемо використовувати. А саме, додавання, віднімання дії першого ступеня, множення, ділення дії другого ступеня, ну і, звичайно, що піднесення до степеня. До квадрата до другого степеня, тобто число множимо на себе два рази. Відповідно до куба до третього степеня, число множимо на себе три рази. І так, порядок виконання дій у виразах. Повторюємо. У виразах, що містять тільки додавання і віднімання, дії виконуються в тому порядку, в якому вони записані. У виразах, що містять дії не тільки додавання віднімання, а ще й множення ділення, тоді ми спочатку виконуємо множення ділення, а далі вже додавання віднімання. Звичайно, що якщо у виразах є дужки або піднесення до степеня, то спочатку ми підносимо до степеня, потім виконуємо всі дії в дужках, ну і відповідно далі до двох попередніх правил виконуємо множення ділення, додавання віднімання. Це все ви знаєте, повторили і переходимо до розв'язування завданнячок. І так, перше завдання у нас з вами буде із підручничка. Ми будемо розгадувати кросворд, тому для того, щоб його розгадати, ви маєте знайти номер сімсот двадцять чотири і розв'язати цей кросворд. Запишіть, будь ласка, собі олівчиком у підручничку і не забудьте витерти потім а, по закінченню виконання роботи. Так, хто зробив, то, будь ласка, надішліть мені фото вашої роботи, я поставлю вам оціночку за роботу на уроці. Так, переходимо безпосередньо до розв'язування завданнячок і в підручнику на сторіночці триста двадцять сьомий у нас є вправи для повторення. Так? Бачимо вправи для повторення за курс п'ятого класу. І починаємо саме із натуральних чисел і дій над ними. А, записуємо в зошиті тисяча двісті шостий номер і будемо з вами виконувати ось ці такі доволі непрості приклади. Так, записуємо перше. Бачимо, що в нас піднесення до степеня немає. В першому прикладі дужечок немає, тому користуємося правилами. Спочатку виконуємо додавання, віднімання. О, ні, спочатку виконуємо множення, ділення, так? Так, так, тисяча двісті шостий. І поїхали. Я собі поставлю дії, в якому порядку я їх буду виконувати. І ви так само, записавши приклад, перший, сто п'ятдесят чотири помножити на сімдесят вісім, додати три тисячі дев'ятсот, поділити на шістдесят п'ять, відняти двісті шістнадцять, помножити на п'ятдесят три. Так, вже заморились, поки написали цей приклад, так? Ну, але мусимо ще його розв'язати. Так, перша дія сто п'ятдесят чотири помножити на сімдесят вісім. вісім множимо на чотири – тридцять два, два пишемо, три запам'ятали. вісім множимо на п'ять – сорок та три – сорок три. три пишемо, чотири запам'ятали. вісім на один – вісім та ще чотири – дванадцять. сім на чотири – двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятали. сім на п'ять – тридцять п'ять та ще два – тридцять сім. три запам'ятали, сім на один – сім та ще три – десять. Додаємо два, одинадцять, десять, два, один. В результаті множення я отримала дванадцять тисяч дванадцять. Гадаю, що ви також отримали такий самий результат. Так, друга дія. три тисячі дев'ятсот ділимо на шістдесят п'ять. триста дев'яносто ділимо на шістдесят п'ять. Беремо по шість. шість на п'ять – тридцять. шість на шість – тридцять шість та ще три – тридцять дев'ять. Чудово. Бачимо, залишається ще один нулик, записуємо його в часті. Тому перша дія, друга дія, третя. Так, виконуємо третю дію, а далі вже будемо додавати, віднімати. Так, двісті шістнадцять помножити на п'ятдесят три.
вісімнадцять, три на один – три та ще один – чотири, три на два – шість, п'ять на шість – тридцять, нуль пишемо три, запам'ятали, п'ять на один – п'ять та ще три – вісім, п'ять на два – десять. Додаємо вісім, чотири, чотирнадцять, одинадцять. Так, тому отримали в результаті одинадцять тисяч чотириста сорок вісім. Виконуємо з вами четверту дію. В четвертій дії бачимо, нам потрібно буде додавати, тобто дванадцять тисяч дванадцять додати шістдесят. Я запишу всі числа, які я отримала при множенні і діленні, щоб не заплутатися і розв'язати правильно цей а, такий непростий приклад. Так, додаємо дванадцять тисяч сімдесят два. Нам потрібно відняти одинадцять тисяч чотириста сорок вісім. Так, тому четверту дію. Ага, тут вона в мене була четверта, давайте це витру, бо четверта дія в нас виконується усно, так? Четверта дія, ми з вами запишемо дванадцять тисяч сімдесят два відняти одинадцять тисяч чотириста сорок вісім. Так, від дванадцяти віднімаємо вісім – чотири, від шести віднімаємо чотири – два, від десяти віднімаємо чотири – шість, ну і бачимо, тут у нас будуть нулики. Тому шістсот двадцять чотири – це відповідь у даному виразі. Перевірте, будь ласка, чи збігаються ваші результати. І другий приклад розв'яжіть самостійно. Дуже він непростий, є і ділення, і множення, і віднімання, і додавання, але гадаю, що ви справитесь із завданням. Тому другий приклад записуємо самостійно. Так, ну, а далі будемо розв'язувати задачку. Так, переходимо до задачі. Задача у нас про козу дерезу. Мабуть, кожен з вас в дитинстві читав про козу дерезу казку, так? Досить таки часто вона зустрічається. Так, ну і задача про неї. Коза дереза зібрала з поля площею дві цілих три десятих гектара по чотириста центнерів капусти з гектара. Скільки автомобілів вантажопідйомністю три з половиною тони їй треба замовити для перевезення врожаю? Дуже серйозна задача. Записуємо задача. Так, сучасна така коза, яка буде автомобілем перевозити свій врожай. Так, задача.
тисячу двісті вісімнадцять. І так, коза дереза зібрала з поля площею дві цілих три десятих гектара по чотириста центнерів. От ми з вами зараз першою дією дізнаємося, яка ж врожайність капусти в цьому році у кози. Для цього дві цілих три десятих ми помножимо на чотириста. Дорівнює дві цілих три десятих множимо на сто і множимо на чотири. Бачимо, що чотириста ми розклали на сто та чотири. І так, при множенні на сто, пам'ятаємо, кома переноситься у нас праворуч, тому маємо двісті тридцять помножити на чотири. Ну і ще ми з вами чотири розкладемо на два помножити на два, тому в результаті маємо запис двісті тридцять множимо на два, отримаємо чотириста шістдесят. І тепер чотириста шістдесят залишається помножити на два, маємо дев'ятсот двадцять. В дужечках центнерів, капусти. Так, зібрали з поля. Врожайність кози ми знаємо. Тепер треба перевірити, скільки ж таких автомобілів нам підійде. Скільки автомобілів вантажопідйомністю три з половиною тони. Звернемо увагу, що три з половиною тони, а врожайність у нас у центнерах. Тобто ми маємо з вами прийти до однієї одиниці, так, виміру. Тому переведемо три з половиною тони у центнери. Пам'ятаємо, що одна, давайте візьму інший колір. Пам'ятаємо, що одна тона – це десять центнерів. Тому для того, щоб перевести три з половиною тони у центнери, нам потрібно три цілих п'ять десятих помножити на десять. тридцять п'ять центнерів – це саме буде вмісткість нашого автомобіля. Ну і тепер ми зможемо з вами сказати, скільки ж таких автомобілів потрібно. А для того, щоб дізнатися, скільки таких автомобілів потрібно, нам треба нашу врожайність поділити на вмісткість одного автомобіля на тридцять п'ять. Ділимо. Так, дев'ятсот двадцять ділимо на тридцять п'ять. Беремо по два, так? два на п'ять – десять, два на шість, два на три – шість та ще один – сім. Віднімаємо. дев'ять віднімати сім – два, двадцять два зносимо нулик, двісті двадцять ділимо на тридцять п'ять, беремо по шість, шість на п'ять – тридцять, шість на три – вісімнадцять та ще три – двадцять один.
Бачимо, що націло не поділиться наше число, і в остачі буде число десять. Продовжувати ділити далі не будемо, бо в тому немає сенсу. Тому двадцять шість цілих і в остачі залишається десять. Тому ми з вами записуємо наближено дорівнює двадцять сім. Тому що якщо в нас буде двадцять шість таких вантажних автомобілів, або якщо цей автомобіль буде їздити двадцять шість разів туди й назад, то десять ще залишиться. Тому для того, щоб коза перевезла все-таки весь свій врожай, то їй треба двадцять сім таких вантажопідйомних автомобілів. Так, в дужечках автомобілів. Ну і запишемо, будь ласка, відповідь. Відповідь. Дві крапочки, двадцять сім автомобілів потрібно козі. Так, вміщу я тут далі чи ні? Вміщу для перевезення врожаю. Ось так, врожаю. Так, записали задачку. Ну і а, з роботою в зошиті ми з вами закінчуємо. Зараз у вас залишається час і пропоную вам пройти такий невеличкий веб-квест. А, для того, щоб ви почали з ним працювати, я додаю вам посиланнячко. А, посиланнячко у нас буде з вами. Так, перескочила, так? Ага, так, ось воно. Посиланнячко буде у вас також після наради. Для того, щоб почати, вам потрібно буде натиснути на якийсь предмет. Але не всі предмети мають завданнячко. Тобто, якщо ви натиснули на предмет і він не відкриває завдання, бачимо, я в тебе вірю, то ми шукаємо інший предмет, який дасть нам завдання. Виконайте ділення числа чотири тисячі сімсот тридцять вісім на число сорок шість, введи відповідь. І ось в це віконечко ми вносимо відповідь. Коли ми внесемо відповідь, у вас буде літерка. То ви собі літерки всі запам'ятовуєте, бо потім із цих літерок будемо складати ключ. Тому бажаю вам всім е, удачі, так? Е, бажаю вам гарних результатів і гадаю, що кожен із вас зможе справитися з цим завданням, бо завдання не складні. Так, на сьогодні це все. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей. До побачення!